Отак, підмурівочка ставиться, така бетонна плита між стовпчиками на секційну огорожу. Щоб не бетонірувати повністю, просто береться, вставляється, прикручується ось такі кріплення. <clears throat> І секційна огорожа вже такий має фундамент. Да? Тобто ви його можете покрасити, як хочете, якийсь колір, а ні, то тако зробили і красиво буде. Зараз прикручуємо назад сітку сюди. І ось, будь ласка, у вас зразок виставочний. Можете замовляти секційну огорожу. Секційна огорожа є в кольорі сірому, темно-коричневому, зеленому. Висота від 1 метра. Стовпчики так само є. Стовпчики ви можете або бетонірувати землю, якщо у вас там земля, або якийсь вже у вас там на уровні землі є фундамент, будь ласка, взяли кронштейни, прикрутили і все у вас буде. Сітка рабиця теж є в наявності. Хочете з зеленого забора сюди можете вставити просто сітки, а можете купити просто відразу ось такий зелений забор, все на сітки, просто взяли стовпчики, поставили і натягнули собі заборчика. Ну, я вважаю, що воно навіть зараз ще не закончено, але буде зараз дуже класно. Зараз прикрутимо сіточку і побачите. Ще ці поставляємо ленточки сюди, то теж вони є з трьох кольорів. Це у нас мікс середній такий, є темніший, є світліший. Зараз тако вистроїмо і ви побачите, як воно буде класно, гарно виглядати.